Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні поговоримо про кроликів, а саме розповім вам про методи розведення кролів. Існує два основних методи розведення тварин. Це чистопородне і схрещування. Особливості чистопородного розведення полягає у тому, що самка і самець належать до однієї породи. Застосовуючи цей метод, прагнуть зберегти і далі вдосконалювати цінні породи кролів і одержувати племінних тварин, які добре передають свої якості потомству. При чистопородному розведенні одержують генетично одноріднішу продукцію. Кролівник має змогу зосередити увагу на основних ознаках відбору. За цього методу простіше ремонтувати стадо, можна проводити саморемонт, тобто не купляти тварин у інших кролівників. Правда, при замкнутому розведенні невеликого стада доводиться застосовувати споріднене парування, але ступінь його можна регулювати утриманням у стаді двох або трьох неспоріднених між собою груп і чергуванням використовуваних самців. Проте слід пам'ятати, що тривале споріднене парування призводить до послаблення конституції, зниження плодючості, зніженості кістяка і поступового виродження. Треба добре знати породу, походження свого стада, бути особливо спостережливим, щоб вирішити, чи можна застосовувати цей ризикований прийом. У якому ж випадку можна використовувати помісного самця? Відповідь на це запитання буде однозначною тільки при планомірній роботі по створенню нової породи, відтворне чи ввідне схрещування. Схрещування – це метод розведення, при якому спаровувані самець і самка належать до різних порід. Потомство, одержане в результаті такого парування, називається помісним. Схрещування різко змінює розмах мінливості в стаді, тому цей метод застосовують, коли мінливість за бажаними ознаками недостатня. Але при слабкій кормовій базі і неповному вивченню порід надійніше практикувати чистопородне розведення. Помісі, звичайно, вимогливіші до різних умов. Деякі кролівники-любителі застосовують хрещування не з метою виведення нової породи і навіть не для планомірного поліпшення існуючої, А тому, що чули, ніби у помісей першого покоління спостерігається явище гетерозису. Це прояв підвищених життєздатності, витривалості і продуктивності. Численні дослідження по міжпородному схрещуванню свідчать про нестійкість прояву явища гетерозису. Ступінь його залежить не скільки від вдалого підбору порід, стільки від рівня племінної роботи, вмілого поєднання батьківських пар, від умов, в яких розвивалися батьки і розвивається їхнє потомство. При недостатній кількості та низькій якості протеїну у раціоні, незбалансованості його за амінокислотами, помісі повільніше ростуть, ніж чистопородні тварини. А найкраще для схрещування підбирати такі породи: самки радянська шиншила, самці білий велетень, самки радянська шиншила, сірий велетень, самки каліфорнійська, самці новозеландська біла, самки радянська шиншила, самці каліфорнійська, самки білий велетень, самці сріблястий, самки сірий велетень, самці новозеландська біла, самки сірий велетень, самці каліфорнійська. Як материнську використовують породу з кращими материнськими якостями, а це молочність, спокійний норов, а поліпшити м'ясні якості і підвищити оплату корму продукцією прагнуть за рахунок батьківської породи. І мати, і батько повинні бути чистопородними. Тому це зменшує можливість застосування схрещування на невеликій кролефермі, оскільки створює труднощі з ремонтом основного стада. У нашій країні і за рубежем останнім часом всередині порід створюють спеціалізовані лінії, групи споріднених тварин з стійко закріпленим комплексом господарсько-корисних ознак і програмування високої комбінаційної здатності ліній. Одержання явища гетерозису при поєднанні якісно специфічних ліній дає підставу для проведення спеціального відбору тварин і програмування високої комбінаційної здатності ліній. Виведення добре поєднуваних ліній підвищує ефективність як чистопородного розведення, так і схрещування. От і все, ви щойно ознайомилися з методами розведення кролів. А у наступному відео розповім вам про вирощування ремонтного молодняка. А щоб не пропустити це відео, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!